Ми, грішні люди, є подібні до цих нещасних будяків, бо чинимо гріхи, бо не хочеться жити згідно Божих заповідей, бо не хочемо виконувати цього, що говорить нам Ісус Христос. Бог кличе нас до святості. І ми знаємо, що треба зробити, щоб бути святим. Я коли проголошую чи реколекції, чи місію парафіальну, є, наприклад, зустріч для дітей, то завжди з дітьми говоримо про небо і про те, що зробити, щоб бути у небі. Ну то діти перше, що говорять так, щоб бути у небі, треба бути святим. Я говорю тоді, ну добре, а що треба зробити, щоб бути святим? Допомогу. Вона дає нам в руки святий Розарій. Сьогодні, вже коли будемо прощатися з Божою Матір'ю, отримаєте іконку Божої Матері Фатімської, але теж дамо вам в руки Розарій із Фатіми. Це не для цього, щоб був тільки подарок і пам'ятка цього, що статуя Божої Матері була у вас. Але це як запрошення, ще одне запрошення і заохочення, щоб молитися Святий Розарій, щоб роздумувати над таємницями життя Ісуса Христа і Його Пресвятої Матері. Тому що таємниці Святого Розарію – це роздумування саме над життям Ісуса і Його Матері. Але це також роздумування над нашим життям. Бо в цих таємницях Святого Розарію ми знайдемо також і таємниці нашого життя. Бо є і радісна частина нашого життя, і світла, є теж і частина скорботна, де біль, страждання, негаразди життєві. Але ми знаємо, що на цьому все не закінчується. Бо так, як є славна частина Святого Розарію, так є і славна частина нашого життя. Ми призначені для неба, для життя у славі Божій. Переживаємо ще отой пасхальний період, коли ми святкували Воскресіння Ісуса Христа і так недавно Його Вознесіння. Він засідає праворуч Бога Отця, і ми покликані до цього, щоб теж там бути, щоб отримати повноту вічного щастя. Дорогі брати і сестри, тож берімо в руки святий Розарій. І з Розарієм в руках нам треба боротися за святість наших сімей, за Боже благословення в наших домівках. З Розарієм в руках треба нам боротися за мир у нашому місті, в нашій країні і на світі. Може, особливо треба нам молитися за тих з-поміж християн, які зараз страждають, яким так важко визнавати свою віру в Бога, бо їм загрожує смерть. Скільки то тисяч християн останніми роками віддали своє життя, захищаючи віру в Бога. Брати і сестри, тож тримаємо міцно в руках святий Розарій і молімося, бо Марія обіцяла, що її непорочне серце затріумфує. Але воно затріумфує тоді, коли наші серця будуть об'єднані з її материнським серцем, коли ми приєднаємося до Марії і будемо з Розарієм в руках крок за кроком перемагати той світ, в якому панує зло, щоб в ньому панувала Божа благодать і Божий мир.